Друзі, привіт! АТБ, кур'єрська доставка. Водичка моршинська. Дві упаковки, одна упаковка по 6 штук. Моршинська, слабо, це сильно газована і слабо газована. Тоже 6 штук. Моршинська. Хліб. Ось такі два пакети здорові. Один такий сильно здоровий, один хліб. Хліб тостовий, нарізний з кибочками. Переяслів хліб. Такими квадратиками. Тостовий такий, білий. 600 грам. Отакий хліб. Переяслів хліб. Так. Хлібець. Дві такі хлібинки. Сьогодні такий самий. Тостовий 600 грам. Хліб тостовий нарізаний скибочками. Переяслів хліб. Так. І крупа Артек. Крупа пшенична. 500 грам, 4 пакетики, своя лінія. Приготувати 15-20 хвилин, як закипить. Така чистенька, дуже вкусна каша. Смачна. 4 пакетики. Дуже швидко готується, я вже готувала. Так. Олія. Олейна. Пресована 100%. Оброблена. Олейна така. 1,8 тут олейна. 2 літри немає. 1 літр 800. Така олейна. Так. Ой, тут не можу ніяк. Крупа гречана 1 кілограм. Розумний вибір. Крупа гречана. І Акція була Оліс кепчуки. Оліс. Оліс лагідний кепчук 250 грам. Це такий лагідний кепчук. А це шашличний, теж 250 грам до шашлику. Теж Оліс. Так. О, яблука. Яблука Голден. Це наче не голден чи голден. Яблучка голден. Ох, падають. 1 кілограм. Такі яблучка. Це голден такі яблучка. А це яблучко українське. Тут і червоненьке йде, і таке, як зелененьке. Яблучко. Тут, мать, як більше кілограм, бо чи скільки тут? Якась є бумажка, а нічого не написано. Такі сіточки. Яблучка. Цибулька ріпчаста. Акція на неї 5 гривень всього. І така гарна. Бо тебе зараз цибулька. Така ж гарна, помірна, чистенька. Все. Чуть-чуть більше, чуть-чуть якраз така цибулька ріпчаста. Ой-ой. Так. І ще яблучка. Ось якийсь кілограм яблучок. А, це гала. А це яблучка гала. Такі якісь твердуваті. Я шарлотку, думаю, з них з гали пекти. Шарлотку.
Такі яблучка. Така буде шарлотка. Корінь імбиря взяла. Отакий красивий. Ось корінь імбиря взяла. Там почитала, що він дуже корисний. І для шлунка, і навіть сустави лічить, і від нервів. Чай з нього. Треба пити з нього чай. Положу в холодильник. Отакий. І буду чай пити. Отакий чай заварювати. І ще взяла, теж почитала, чай квітковий каркаде, розумний вибір. 80 грам. Тоже треба пити отакий состав. Теж від усього. І імунітет піднімає, і цей чай давлення нормалізує. Чайочок треба пити. Звісно, треба совітуватися з врачом, там у кого може якісь отклонення. Ну, це наче як природне воно таке. Природне. Можна чашечку чаю поспробувати. Каркаде. Квітковий чай. Такі пелюсточки. Я колись його пробувала, він такий колір бордовий і такий чуть-чуть кисленький. Якщо без сахару, то такий чайочок будемо пити, заварювати. Так, ще кетчуп чилі. Це вже острий чилі. Економна упаковка торчин чилі. 380 грам. Це до шашлику ці лагідні, а це вже такий буде чилі. В сочетанні такий буде до страв. До м'яса, я до картошки ложу. Так, а це та приправа моя 200 грам, польська. Із сіллю, тут усі спеції всі тут. О. І корінь сельдерея, і морква, і цибуля, і тут всі Перчик, помідорчик і часник тут засушений. І вже йде із сіллю. Ця польська приправа 200 грам. Так набагато її хватає. Так як я з неї почти все солю, то мені десь на місяць хватає там або на більше трохи солити. Якщо я неї так солю, то і сіль і не досолюю у страву. Суп, картошка, каша. Тут уже на стакан каші я ложу чайну ложку. І хватає й солі. Так. Це таке. Така приправка. І буряк столовий. Давно вже я нічого не робила з буряка столового. Захотілося такий і такий помірний, що можна і в мікроволновці його. Зараз помию, якщо вспію, то в мікроволновку, бо світ часто виключають. Можна такий помірний, що в мікроволновці буде. І такий усей помірний такий бурячок, як успію помити. Ось. По-моєму, 2 кіло. Тоже, по-моєму, 8 гривень. 8 з копійками. І недорого. Так. І морквочка 2 кіла. І морква. Тоже така помірна, бачу, невеличка. Не вміщається. Ану. Да, така ось морквочка. Два. Ой. Менша і більша є 2 кіла. Така непогана морква. Буде салати. Поки сюди назад буду зложувати. І капустинка. Ось одна. Така капустинка. Капуста теж недорого. Це буряк сюди заберу. І ківі.
Про ківі прочитала, що воно дуже корисне. Ківі. Така картошечка. Така ківі. Така наче картошечка. 6 штучок. Пів кілограма це в мене вийшло. Чи 58 гривень, чи скільки це, чи 48. І що характерно, шкурочка, ми обично шкурочку обчищаємо і викидаємо, а шкурочка ще корисніша за те, що всередині. Помить гарно і шкурочкою її. Тут сильно багато вітамінів. Особливо в кого закрепи. Так. Так. Похожа така на наша картошка. Ківі. Так. Це один пакет. Один пакет розформірувала. Зараз позложую і другий пакет цибульку заберу. Цибулька, яблучка сюди. О. Так, ну, такий інтересний цей корінь, так мені сподобався. Такий корінь. Так, це я сюди. Ці яблучка голден. Шарлотку хочу спекти. Так що ж ти випадаєш? Так. А де ж тут другий наш пакет?
Яйця полтавські взяла 3 десятки. Такі білі, біленькі, полтавські яйця. Тут 10 штучок, 3 десятки взяла цих яєць. І немає, куди я їх зложу. Ох, щоб не побити їх. Так. Кефір. Щоденний збір 2,5 жиру, 400 грам. Дві такі взяла. Кефір. По 400 грам. Цей кефір. Майонез. Майонез 50% улюблений, 350 грам. Все, такий мені подобається. А це майонез розумний вибір, справжній, 67%, теж 350 грам. І щедро <coughs> провансаль. Цей 300 грам. В таких мішечках. Акція на ньому була, на них. Провансаль 300 грам. А скільки ж процентів? 67. Це і це 67, а це 50. Це акція була на майонез. І молочко. Щоденний збір молоко 2 кілограми. А яка жирність? Не можу знайти. Де ж воно?
2,5. Знайшла. 2,5. Отаке молочко. І сальса. Сальса апетитна. Я вже такі вже брала, мені подобається замаринована сальса стегенця. Кіло 340 тут, кіло 340. Дві такі сальси. Кіло 340, а тут теж кіло 340. Отакі дві сальси. І це всі покупочки. Па-па, до нових зустрічей. Тут жидкость. Па-па. Дякуємо за увагу.